Раді вітати Сергія Петухова, старшого викладача кафедри міжнародного та європейського права Національного університету "Києво-Могилянська академія", також екс-заступник міністра юстиції України, з нами сьогодні на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок, колишній заступник.
Так, екс, я ж сказала екс. Дякуємо вам, що погодилися для нас прокоментувати, напевно, головні такі речі, які зараз просто всотують нашу увагу. Всі ми слідкуємо за треками будь-яких переговірних процесів, які спрямовані, звісно, на те, щоб війна Росії проти України припинилася, але дуже часто паралельно із цими треками якось виходять за дужки питання відповідальності Російської Федерації за те, що вона, в принципі, вчинила злочин агресії, за ті руйнування, які вона зробила в Україні, як вона дестабілізувала систему світової безпеки. Я б хотіла, щоб ми почали нашу сьогоднішню розмову із прямої мови постійного представника України при Раді Європи про те, як західні держави все-таки працюють над механізмами притягнення Кремля до відповідальності за війну проти України і чи достатньо зусиль в цьому напрямку вони докладають.
46 держав-членів Ради Європи переконані, що Російська Федерація несе повну міжнародну правову відповідальність за злочин агресії проти України. Станом на сьогодні напрацьована вже розширена часткова угода Ради Європи про створення керівного комітету спецтрибуналу. Таким чином, ми вийшли на етап ухвалення безпосередньо цього документу, який буде свого роду правовою рамкою задля початку функціонування цієї інституції. У січні 26-го року, тобто буквально минулого тижня, Комітет міністрів ухвалив рішення про запуск передової групи зі створення спецтрибуналу, яка має допомогти діяльності безпосередньо у частині створення концепції такого трибуналу, створення необхідних інституцій, які будуть в них працювати, ну і безпосередньо формування бюджету.
Що ж, поки що виглядає оптимістично, але на практиці бачимо, як лідери вільного світу все більше шукають контактів із російським політикумом, загалом з Російською Федерацією. Дехто відверто заявляє про те, що Росію пора повертати, ну, якось в паблік, в переговірні процеси і виходити з нею на контакт. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як зараз ви бачите, по-перше, роботу нашої сторони по все-таки притягнення Російської Федерації до відповідальності і відклик в цьому напрямку у наших західних партнерів?
Росія вчинила масові міжнародні злочини на території України проти наших громадян. І передусім це злочин агресії, тому що Росія розпочала агресивну війну. В цьому сенсі створення трибуналу абсолютно відповідає нашим інтересам і взагалі інтересам світу для того, щоб забезпечити, щоб такого не повторилося в майбутньому. З іншого боку, на жаль, адміністрація Трампа має інше бачення світу і інший підход до вирішення питання встановлення миру, тому що вони вважають, що для того, щоб була можлива мирна угода, треба відмовитися від ідеї міжнародних трибуналів чи притягнення до міжнародної відповідальності. Адміністрація Трампа, наприклад, дуже критично ставиться до Міжнародного кримінального суду і запровадила санкції проти суду і суддів. Насправді, от це схоже на те, що зробила Росія, яка просто притягнула суддів до кримінальної відповідальності за порушення кримінальної справи проти Путіна і його поплічників. І в цьому сенсі ми стоїмо перед складним вибором, адже наразі адміністрація Трампа вважає, що досягнення миру можливо лише через домовленості і виключення будь-яких міжнародних юридичних механізмів притягнення до відповідальності Путіна і Росії як держави. В цьому сенсі нашими союзниками є більшість країн Європи, які все ж таки вважають, що це різні речі і досягнення миру не виключає притягнення до відповідальності осіб, які розпочали війну, а навпаки посилює його в довгостроковій перспективі. Наше завдання в цій ситуації знайти той баланс, який відповідатиме нашим інтересам, щоб і зупинити військові дії, і при цьому не дозволити росіянам уникнути кримінальної відповідальності.
Ну так, от я хотів би в цьому аспекті, щоб ви прояснили політику Еммануеля Макрона, який відновив контакти на технічному рівні з Москвою і також хоче долучити до цього відновлення контактів інших лідерів Європейського Союзу. Макрон сказав дуже просто, що якщо ми не будемо контактувати з Росією, якщо ми будемо лише спостерігати, то через 5 років Європи просто не буде. Ну, так от він категорично заявив в цій історії.
А давайте ще послухаємо і побачимо, що саме заявив Еммануель Макрон. У нас є відповідний матеріал. Прошу.
Ми хочемо делегувати ці дискусії іншим. Наше географічне положення не зміниться. Подобається нам Росія, вона залишиться тут і завтра. Ви хотіли б, щоб американські посли та представники вели переговори про дату вступу України до Європейського Союзу від вашого імені, від імені Європи? Ні, вибачте, це питання самоповаги. Еммануель Макрон, президент Франції.
Та, ось ці слова, і також про те, що як ви бачите відновлення, і знову ж таки, для чого Макрон це ініціює, і це робиться технічні, а потім, можливо, і не технічні, а більш-менш якісь офіційні перемовини з Москвою. Який тут інтерес Європи, і чи в цьому інтересі є місце для України?
Ну, це є очевидно реакцією на дуже активний американський трек. Американські дипломати проявляють серйозні ініціативи і напряму та Трампа Віткофф вже декілька разів був в Москві, і, в принципі, вже вимальовується якась мирна угода, яку просувають американські дипломати. І, на жаль, для європейців їм там місця за цим столом переговорів немає. Цьому дуже радіє Москва, яка хоче домовитися з Сполученими Штатами.
Та в нас якісь певні...
Вони вважають, що для них це буде простіше, тому що є в Європи і
У нас є певні технічні збої. Зараз ми спробуємо відновити зв'язок, можливо, якось... Так, вже може пан Сергій. Будь ласка, продовжуйте.
да. Це є реакцією на активну діяльність американських дипломатів, які намагаються досягнути угоди за відсутності Європи на тих умовах, які їм вигідні. Європі це не подобається, тому що їхні інтереси не враховані. Тому, очевидно, Макрон і не тільки він шукають встановлення контактів з Росією, щоб і вони були присутні за столом переговорів, і їхні інтереси були теж враховані.
Пан Сергій, а можна лише уточнення коротеньке? Безпекові, політичні чи економічні інтереси? Чи все разом?
Це все разом. Наприклад, те, про що говорить Макрон, що Трамп начебто домовляється про членство України в ЄС за відсутності ЄС. І це очевидний нонсенс, тому що вступ в ЄС – це складна процедура, яка включає багато технічних моментів, економічних і політичних. І якщо це буде в мирній угоді за відсутності Європи, ну це просто буде ляпас, по-перше, а по-друге, це буде нездійсненно. Тому в цьому сенсі і в наших інтересах, щоб Європа була активно долучена, і щоб ті умови, які стосуються нашої безпеки, були гарантовані і європейськими країнами. Тому що Трамп чітко сказав, що Америка не буде воювати за Україну і не буде давати щось, що виходить за якісь гарантії, які виходять за межі їхніх інтересів.
Ми обов'язково поговоримо про перспективи вступу України в Європейський Союз, але щоб фіналізувати тему із поновлення контактів з Путіним з боку саме наших європейських партнерів, напевно, також зауважу, що висока представниця ЄС з зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас на тлі посилення дискусій в Європі щодо відновлення цього прямого діалогу з російським диктатором Путіним закликала все-таки координувати такі кроки на загальноєвропейському рівні. Зацитую: давайте спочатку обговоримо, про що ми хочемо говорити з росіянами, перш ніж розмірковувати про те, Хто буде з ними говорити? За її словами, найближчими днями буде розроблено пропозиції щодо того, якими мають бути умови для досягнення довгострокового і сталого миру. Ну а після цього відповідний перелік буде направлений державам-членам Європейського Союзу. І от в цьому, насправді, в цьому розрізі ми також можемо розглядати і формати вступу України в Європейський Союз. Нагадаю, що це є стрижнем одного із концептів безпекових гарантій для нас. Одного із концептів, бо насправді там теж є різні можливості. Наразі Євросоюз розробляє план, що може надати Україні часткове членство ще до завершення всіх реформ і повноправного вступу до блоку. Ініціатива перебуває на ранній стадії, але в Брюсселі вже обговорюють 5 ключових кроків реалізації цього сценарію. Про це пише Політіко і привідкриває нам завісу, можливо, не надто публічних процесів. Як ви бачите варіант цього пришвидшеного часткового вступу? Бо 5 років з урахуванням плану, який ми маємо, плану реформ, з урахуванням війни з Російською Федерацією, багатьох інших, насправді, викликів, це доволі швидко. Це, звичайно, не 2027 рік, про який зовсім недавно ми говорили, але, напевно, вже і не актуально говорити. 5 років – це швидко. Що це має бути за формат вступу, на вашу думку?
Так. В політиці немає нічого неможливого, і тому дійсно варіанти якогось пришвидшеного вступу можливі. За загальною процедурою навіть за 5 років це було би практично неможливо для України. Водночас та унікальна ситуація, яку ми маємо, це історичний шанс, яким варто скористатися, адже сьогодні в умовах повномасштабної агресії чи не єдиною якоюсь гарантією довгострокового розвитку України, яку можуть надати наші європейські партнери, є членство в Європейському Союзі. І що цікаво, що цю тезу просуває американська адміністрація навіть більш активно, ніж європейські країни. І це дає нам надію, що адміністрація Трампа може тиснути в певну міру на європейські країни для того, щоб знайти процедуру, за якою Україна може прискорено отримати членство. Що це може бути? Це може бути різні варіанти. Багато хто в Європейському Союзі вже сказав, що вони, по-перше, не хочуть бачити якихось різні членства в Європейському Союзі в довгостроковій перспективі. Тобто не може бути нерівних членів Євросоюзу. Це протирічить самої ідеї Європейського Союзу. Також вони не хочуть бачити вступу без виконання умов. Тобто вступ України, яка не готова повноцінного вступу. Тому що це теж протирічить умовам, і сам вступ розглядається як розвиток країни, і це і є такий позитив для неї, тому що під час вступу вона стає більш реформованою країною, більш сучасною, демократичною і економічно розвиненішою. Тому треба знайти спосіб, в який Україна отримає, по-перше, чітку перспективу, а можливо навіть формальне членство без певних прав тимчасово, і чіткий графік, за яким при виконанні певних умов Україна буде отримувати привілеї повноцінного членства, які вона тимчасово не має. Ну, наприклад, питання торгівлі неможливі, повноцінної вільної торгівлі неможливі без повної реалізації всіх європейських директив, бо інакше це буде нездорова конкуренція. Проти цього будуть виробники європейських країн. Так само політичне питання про право голосу, про прийняття загальноєвропейських рішень може бути прив'язано до таких питань, як фундаментальні цінності, боротьба з корупцією і демократія. В цьому сенсі готового рішення немає. За цим спостерігають всі кандидати в Європейський Союз, тому що їх це теж буде в тій чи іншій мірі стосуватися. Але і в столицях Європи ще немає консенсусу єдиної думки про те, чи це взагалі можливо, і якщо можливо, як це має виглядати. Задача України зараз переконати європейські країни знайти той формально надасть членство в Європейському Союзі і дуже чітку, коротку перспективу набуття всіх прав країни-члена, такі, які мають інші держави Європейського Союзу.
Так. Пане Сергію, давайте послухаємо Андрюса Кубілюса, європейського комісара з питань оборони та космосу. Він закликає до створення Європейського оборонного союзу. Це важливо. Після того, як послухаємо, поясню, до чого веду.
Після майже 4 років Росія не виявляє жодних ознак припинення своєї жорстокої війни, а стратегічні пріоритети наших американських союзників зараз зосереджені в Індо-Тихоокеанському регіоні та Західній півкулі. Європейська відповідальність означає зміцнення НАТО шляхом посилення нашої європейської позиції всередині НАТО. Це означає дбати про наші власні оборонні потреби під керівництвом держав-членів та за підтримки Європейського Союзу. Більше виробничої потужності, більше інновацій, сильніше стримування. Європа стоїть перед вирішальним вибором у сфері оборони. У цьому світі гігантів ми теж маємо бути гігантами, вірними своїм цінностям і сильними. Дорогі друзі, давайте разом розбудемо сплячого гіганта Європи.
Ну, власне, якщо буде створено Європейський оборонний союз, і якщо Україна стане на шлях поступового вступу в Європейський Союз, то ви слушно зауважили про поступове набуття нами всіх привілеїв членства в ЄС. Чи Європейський Союз з перших наших кроків набуде привілею мати в своєму активі таке угрупування, як Збройні Сили України, Сили оборони України? Просто на якому етапі, скажімо так, у нас з'являться зобов'язання долучатися до можливих агресій з будь-якого боку, зараз говоримо про Російську Федерацію. Так.
Україна вже сьогодні захищає Європейський Союз, його кордони, його держави від російської навали. Саме завдяки нам Європа почуває себе безпечно. І насправді цю цинічно чесно висловив Ішингер, що сказав, що поки триває війна в Україні, Європа може почувати себе в безпеці, готуватися до майбутньої агресії. І тому в цьому сенсі Європа зацікавлена, щоб війна в Україні. На жаль, це вже факт, і ми не отримуємо тих привілеїв, які повинні були би мати через нашу роль у стриманні російської навали. Ідея оборонного союзу в Європейському Союзі цікава. Насправді вся безпека Європейського Союзу все ж таки НАТО. І сьогодні альтернативи НАТО немає. Єдине, що є, це починаючи з першого терміну Дональда Трампа, вимога американської адміністрації до країн Європейського Союзу брати більшу відповідальність за свою безпеку, як з точки зору витрачання коштів, так і формування контингентів, які би самостійно забезпечували безпеку європейського континенту. В цьому сенсі поки що можна говорити про реформу НАТО і посилення європейських армій. Ідея про створення європейської армії спільної, яка теж обговорюється, поки що відкидається, тому що вона може лише заважати співпраці всередині НАТО, де прописані протоколи, як мають діяти країни у випадку агресії, як мають переміщатися війська. І тому якраз Україна може передавати свій досвід європейським країнам, а він дуже важливий, може передавати технології ведення сучасної війни, які ніхто в Європі не має, і має на цьому заробляти. І в цьому сенсі це є вигідна співпраця, вигідна для України і для Європейського Союзу.
Я хотів би запитати про те, що відбувається в <clears throat> Польщі. Ну, перше, Польща залишається далі об'єктом поки що гібридної, нехай так і залишається агресії з боку Російської Федерації. Ну, нехай так навіть так не залишається, але поляків звинуватили в тому, що нібито вони причетні до замаху на генерала Алєксєєва в польській розвідці. Контррозвідці спростували цю історію. Там є значно складніша історія. Скандал дипломатичний Різкі висловлювання посла США в Польщі Тома Роуза на адресу маршалка Сейму Володзімежа Чажастого призвели до певної такої напруги між Польщею, яка налагоджує стосунки зі США за допомогою Кароля Навроцького і Дональда Туска, президента і прем'єра. Але зараз от поведінка посла і реакція, вона призводить до напруги. На вашу думку, в чому тут проблема і чи вдасться її вирішити і всередині польського суспільства, і в стосунках між Варшавою та Вашингтоном?
Польща є стратегічним партнером США, і сама Польща розглядає США як найбільш важливого партнера. В цьому сенсі ніякі висловлювання чи дипломатичні скандали навіть не зможуть змінити цю парадигму. Польща має присутність американських військових, вважає її фундаментальною для своєї безпеки, завжди просить про збільшення американського контингенту і готова надавати для нього інфраструктуру. І тому я не думаю, що такі шероховатості чи невдалі вислови можуть похитнути цю співпрацю. Вона є фундаментально важливою для безпеки Польщі, яка усвідомлює російську загрозу, і що у випадку серйозної війни чи агресії лише дипломатія та військова допомога США можуть їх захистити. Разом з тим, Польща нарощує свою армію. Ну, не про це. Якщо відповідаючи на ваше питання, ці відносини є глибокими, фундаментальними для польської безпеки, і я не думаю, що якимось чином висловлювання можуть на них вплинути.
Ну що ж, будемо дякувати вам дуже за те, що долучилися, за ваші коментарі. З нами був Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Національного університету Києво-Могилянська академія і екс-заступник міністра юстиції України.